Друзі, всім привіт! шосте липня вже сьогодні. Приїхав провірити дівчат, що і як. Ось, тому що є в деяких сімейок проблеми. Матки попропадали. Десь вже, слава Богу, повиходили. Десь ще, як то кажуть, в процесі. Ось, не знаю, що сталося, чи десь задушив, чи ще щось. В загальному пропали. І ще декілька сімейок там тягнуть по одному, по, дву, по два маточника. Хочу одну матку поміняти, не знаю що. Ну, в загальному треба було провірити. Ось. Е- Розторопша, кроме пилку, нам нічого не дала. Зараз потихеньку зацвітає соняшник. Ну, тут я ще особо не бачив, що поле цвіло. Тут десь за півтора кілометра е, там город засіяний. Вже цвіте з тиждень. Видно, дівчата звідти носять. По тиждень назад я дивився, до них теж приїжджав. Ось, то в деяких сімейках е, такий жовтувато-оранжевий пилок є. Е, ось. Ну, є трохи такого світло-сірого пилку. Світло-сірий це з малини. Тут люди трошки малиною займаються. Так що дівчата звідти носять. Сьогодні ж цього пилку набагато більше. Ось. Е- Також е, з рамок трошки капає. Ну, видно, що почав появлятися нектар, так що це добре. Ось, що я дівчат не кормив, що вони мають е, хоча б хоч щось, як то кажуть, хоч якийсь підтримуючий взяток для розвитку, тому що маточки сіють, сімейки розвиваються. Да, звичайно, є не без, як то кажуть, в сім'ї. Всім відома фраза. Є такі, що ну, попросідали, розвиток іде не дуже активно. Ось. Ну, будемо бачити. Це все повідмічав, взяв з собою блокнота, позаписував, щоб знати, що і як. Е, ну, ще рано якісь підсумки підбивати, ну, по крайній мірі, е, в зиму, напевно, когось будемо об'єднувати. Я так бачу, що ситуація така, що когось все-таки, та й, напевно, об'єднаємо. Не зможуть вони нормально нароститися і піти нормально в зиму. Краще пустити більш потужну сімейку, ніж два слабеньких відводка. Ну, то будемо бачити. А, також переживаю, як в мене мають пооблітуватися маточки, тому що трутня, по суті, нема. Я виїжджав на кочівлю, трутень був. Я виїжджав, що це я виїжджав?
Не пам'ятаю числа, я може на відео казав, що яке число. Я пам'ятаю, що десь в другій половині вже червня. Трутня було багато. Буквально через тиждень десь приблизно трутня практично не стало. Був в деяких ще сімейках, ось, но в основній масі вже його не стало. Зараз, по суті, в декількох сім'ях взагалі бачив там поодинокого трутня, який бігає і все. Тобто матки не закладають трутня. Ну, і зрозуміло, середина літа, нащо їм трутень. Їм треба вже готуватися, як така, до зимівлі. Треба робоча бджілка, яка буде працювати. Ось. Але питання в тому, що як мають облітатися мої маточки. Може тут місцевих пасічників ще, як така от, щось назбирається. Тут їх, я ж кажу, тих сімей не так-то багато на це село. Ну, може моїм дівкам вистачить тих трутнів, щоб вони пооблітувалися. Будемо бачити. Ось. Е- я переживав, що в мене рамок немає збитих, магазини не готові. Даремно переживав. Ось, добре, аби вони хоча б позаливали ті рамки, які в них є зараз в гнізді, і то було би дуже добре. Дуже було би добре. Ось. Десь в п'яти-шести сімей п'ятдесят-шістдесят відсотків вже є запасу. Ну це всього лиш п'яти-шести сімей. Ще десь сім'ї три-чотири приблизно, ну так, мають медові вінця. І це вже радує, <laughs> що в них щось почало появлятися. Всіх інших, ну так, набризк, набризк і все. Ну, побачимо, я ж кажу, соняшник десь, десь, десь вже на підході, тому що я проїжджав повз поле, то на полі ще він зелений. Там є ще інше поле, але я туди не поїду, адже пройшли дощі декілька днів тому назад. Вроді би все підсохло, вроді би як, але не зрозуміло, може десь там бути водичка, яку я не переїду. Я сьогодні на мопеді, а не на машині. Був би на машині, може би проскочив, а на мопеді не хочу ризикувати туди їхати. Ось, заїду в нас в селі, подивлюся, бо в нас в селі вже почав зацвітати. Я сьогодні рано проїжджав, поле так видно з дороги. Ось, то є вже пожовтіло. Під'їду, подивлюся, чи там є бджілка, чи вона працює. Ось, бо непонятно, який гібрид посіяний. Тут же ж я ж кажу, тут я бачу перші признаки, що десь щось трошки вже є. Ну, я ж кажу, там город засіяний, там десь щось падалішнє. Також ще признаком є того, що я п'ять днів тому назад поставив повних дві банки води. Оце за п'ять днів скільки вони випили. Значить, щось носять, я ж кажу. Працюють теж якось так. Спочатку працювала та частина сімей десь до середини. Тепер працює ця частина. А в твоїй, як то кажуть, щось непонятно.
Ну, таке воно. Ти їм не прикажеш, не розкажеш, що де і як. Ось, так що хай шукають самі. Ось, е, ну і треба займатися селекцією, тому що в мене все рої, по суті. Це все зі зловлених роїв, які я в минулому році ловив, в цьому році ловив. Ось, Карпатки в мене ніде тут не позалишалося. Да, це для тих, хто буде, якщо що казати, що от тобі Карпатка. Ну, треба знайти все ж таки, е, де би прикупити хороший матеріал. Вроді купляєш в таких відомих людей, але щось мені не зайшло, особисто мені не зайшло. Виникли певні проблеми ось з тими маточками. Я ще дам останній шанс даній породі, попробую. Якщо появляться в мене вільні кошти. Ні, то закинемо це діло. Є ще в мене одна порода на розгляді. Ось теж хочу її попробувати. Будемо бачити, що і як. Я ж кажу, пасіка в мене не медова буде, тому що по медове, я ж кажу, в мене тільки весна. Це період, коли я можу отримувати досить непогані, порівняно з літом, медозбори. Ось, і мені треба от саме в той період щось отримувати, і щоб сімейки вже були більш-менш підготовленими до роботи в такий ранній період при досить невеликій своїй силі. Ось для цього я й теж і запускаю дану рамочку. Вона вже себе показує, мені вже подобається з нею працювати. Хоча тільки я в середині сезону це почав, можна так сказати, працювати з нею, але все одно вона мені більше подобається. Я сто відсотків буду пере-, переводитись на неї. Ось. Є інші певні напрямки, які я все ж таки буду реалізовувати. Ось. Ну, все як таке от побачимо. Наперед нічого не загадуємо, бо зараз це виглядає досить красиво, їх багатенько. А поки дойде до весни, то ще непонятно, що залишиться. Ну, над цим будемо теж працювати. Повернемося з кочівлі. Е, зразу ж почнемо займатися профілактикою від кліща. Ось, е, і полоски будуть, і будемо біпіном проливати, чи ще чимось. Ну, буду дивитися. І буду, як то кажуть, це все робити хорошо, так скажем, крепко. Правда, щоб не перестаратися теж, бо коли багато, теж воно е, зле. Ось, ну, максимально хорошо пролічити треба сімейки, бо кліщ є, його видно. Ось, і треба з цим поборотися.
А вже з наступного сезону будемо бачити, що і як. Я певні плани для себе склав, поки що їх озвучувати не будемо, тому що, ну, е, хай вони реалізуються, тоді будемо потихеньку їх розповідати. Ну, я ж кажу, е, чисто спеціалізуватися на медозборі я не буду. Нема, нема літніх медоносів, у мене таких досить крепких. Хоча я ще хочу провірити один варіант, знову ж таки, якщо він вийде. Є можливість вийти на лісника і в лісі поставити пасіку. Ось, попробувати там щось позбирати. У мене тут поряд є ліса. Ну, по суті, між цим селом, де я зараз стою, і моїм селом є ще одне село. Там видніється ліс. Ось, там багато дикої малини і ожини. Я колись татові допомагав її заготовляти для того, щоб кормити диких тварин. Він в лісі працював і разом з лісником вони заготовляли е, певні породи деревини, листя там сушили з літа, ну, геляки зрубували. Ми, е, чи то малину, чи то ми ожину, наверно, малину ми рубали. І ще щось ми рубали, їздили, помагали з братом. Він приїжджав на канікули літні, двоюрідний брат. Ось, і ми трошки ходили, помагали, тато брав нас з собою. І там цих заростів тьма. Ось, то може попробуємо туди. Ще теж невеличкий точок поставити. Ну, буде видно, не загадуємо, але, по крайній мірі, е, треба працювати в різних напрямках, пробувати, ось, що із цього е, вискочить, так скажемо, що зможемо реалізувати. Бо на медозборі далеко не заїдеш. Все, побіг, бо вже обід, треба працювати. Робота теж не чекає в майстерні. Ну, рухається, може теж знімлю відео, що там відбувається. Саме зараз якраз цікавий проєкт в роботі. Можливо, його зніму. Все, всім удачі!